Вітаю всіх глядачів мого каналу. Прийшов час перероблювати блок. Планую цей регулятор напруги приєднати до такого комп'ютерного блоку живлення, щоб в парі зробити, ну, якби лабораторний блок живлення. Також буду його використовувати як зарядний пристрій для акумуляторів. Треба його перевірити на роботоспособність. Для того, щоб його запустити, треба в цьому великому розйомі зелений дріт з'єднати з любим із чорних. Ну, я це роблю за допомогою кусочка проводу, тобто така перемичка. Вставляю. Додатково під'єднав лампочку дванадцять вольтову п'ять ваттну. Також один провід на чорний дріт і другий на жовтий. Все у нас там під'єднано, можемо вмикати у розетку. Так, ну ось бачимо, лампочка засвітилася, кулер працює. Тобто блок у нас робочий. Тепер можна його починати розбирати. Так виглядає блок зсередини. Тож бачимо, що він достатньо компактний і щось туди всунути буде неможливо. Зайві проводи всі треба буде видалити, вони нам не потрібні. Єдине, що треба буде залишити, це кусок зеленого дроту. Треба буде припаяти до чорного дроту, який у нас, ну, тобто до маси. Це для того, щоб наш блок запускався. На основному трансформаторі цього блоку, то самий великий, ось там конці обмотки виходять сюди. І треба знайти максимальну напругу на крайніх кінцях його обмоток. Тобто поміряємо це мультиметром, ставлю на двісті вольт, напруга перемінна. Знову потрібно вставити буде перемичку, вмикнути у розетку і будемо міряти, на яких контактах буде максимальна напруга у нас. На цих крайніх точках, тобто на цій і на цій, получається сорок п'ять вольт. Від цих кінців треба буде нам припаяти діодний мост, і після діодного мосту треба буде додатково встановити конденсатор електролітичний для зглажування пульсацій. Два дроти, які у нас будуть, ми їх пустимо на блок, який я придбав. Я вам показував. Так, ну і в принципі уся переробка цього блоку на цьому завершиться. Тобто нічого я тут розпаювати, перепаювати, випаювати нічого не буду. Відпаяв я усі дроти, які тут були. Ось така мочалка.
залишилося. Відкусив трошки зеленого дроту і його припаяв туди, де були чорні дроти. Тобто ось сюди в клемку. А блок, в принципі, повинен працювати. Якщо подати на нього живлення, то він автоматично должен запускатися. Якщо ми припаяємо два дротика, то нам ці дротики повинно буде припаяти до діодного мосту. Діодний мост можна, ну, купити готовий, або спаяти його із чотирьох діодів. Кращий варіант використовувати діоди шотткі. Чому краще? Тому що на цих діодах буде менше падіння напряження, і від цього самі діоди будуть менше нагріватися, ну, при протіканні току через них. От, якщо використовувати якісь звичайні випрямительні діоди, то вони будуть більш нагріватися, виділяти тепла, тому їх потрібно охолоджувати. Для того, щоб домогтися великої мощності на виході, то а, треба ці діоди охолоджувати, охолоджувати, щоб вони не перегрілися. Е, для цього їх потрібно кріпити на радіатор. Це, можна сказати, алюмінієвий такий радіатор. Люміняшки з болтиками, на них кріпилися транзистори, але якщо буде діодна зборка, то можна і закріпити діоди. Окрім цього діодного мосту ще треба розмістити електролітичний конденсатор, який буде зглажувати пульсації, ну, випрямляти перемінну напругу. Ось у мене є два випрямительні діодні мости. Оцей менший на чотири ампера, оцей, що побільше, на вісім амперів. Ну, також можна використовувати діоди шотткі. Здвоєні діоди шотткі є у мене, але трошки різні по параметрам. Тобто є три однакових і один інший. Ось ці діоди, кожен із них на п'ятнадцять амперів. Якщо чотири отакі зборки поставити, то це майже в два рази більше вийде потоку, ніж ось цей готовий діодний мост. На цих діодах буде менше падіння напруги, тобто вони будуть менше грітися. Але одного мені не вистачає. Тобто треба, мабуть, або купити чотири нових однакових, або один докупити до цих, що є. Тут я припаяв дроти до крайніх точок трансформатора. На цьому радіаторі розташував діодний мост. Називається К Б У вісімсот десять. Такий був у наявності. Через термопасту закріпив діодний мост. Допаяв до нього, ну, проводочки, надів термокембрік Два проводочки пішли на трансформатор. І ось два проводочки йшли на додатковий конденсатор. Також був у мене в наявності тисяча мікрофарад шістдесят три вольти. Два дроти, які треба буде вийняти з блоку живлення, з цього, з комп'ютерного. Для того, щоб якийсь корпус був у цього пристрою, то заказав корпус і вже отримав посилку. Ось такий от пластиковий корпус. Він майже по розмірах цієї коробки. По боках тут ось такі заглушки. Є отвір для вентиляції, для охолодження цих транзисторів, мікросхем. Ціна корпуса сорок шість гривень. А за доставку я заплатив п'ятдесят гривень. Потрібно брати бормашинку, сверлити отвір і приєднувати одне до другого. Корпус трошки не підходить, ну, трошки маловато. Якби ось ці стойки кріплення трошки були роздвинуті по боках, то було б краще. Вирішив одну стойку спилять, а іншу оставити, ну, щоб було хоча б три точки кріплення верхньої частини. Робота трошки така пильна, грязна, тому користуюсь захисними окулярами. Така конструкція виходить. Отвір під цей блок я вже вирізав. Виконав деякі роботи вже по виготовленню блока, але мене спіткала невдача. Якби все зробив вже і кнопочку ось припаяв, все повинно було вже працювати. Діодний мост встановлений, конденсатор і дроти припаяв, вивів. Блок запускається, тобто можна дивитися по вентилятору. Ось. Блок працює, лампочка світить від трьох три і три вольта. Але якщо я збільшую навантаження на блок, то блок переходить в защиту і вимикається і не працює. Перезагрузка відбувається перетиканням вілки з розетки. Тоді він знову запускається і працює. Зараз спробуємо збільшити навантаження. Тобто лампочка на двадцять один ватт. Зараз приєднаю. Да, усі мої доработки на даний момент від'єднані. Блок перевіряю в тому стані, в якому він, ну, був до розборки. Лише я тут випаяв усі дроти, які тут були. Так, збільшуємо навантаження на блок.
І все. Бачимо, лампочка потухла, вентилятор зупинився, кулер. І все, блок вимкнувся і не працює. Тепер його витикаю з розетки. Зараз кулер покрутить, розрядить усі конденсатори. Ось, все, зупинився і знову вмикаю, і все знову працює. Але бачимо, що від двадцяти п'яти ват блок вимикається. А якщо я лампочку приєдную на п'ятдесят п'ять ват до будь-якої напруги, там дванадцять вольт, п'ять вольт, то блок також вимикається і не працює. І тепер треба або ремонтувати цей блок, тобто розбиратися, що з ним не так. Що я його не хотів перероблювати, тому що він дуже невдобний. Тобто, щоб з ним щось робити, треба його розпаювати. Бо дві плати спаяні між собою, і якщо тут щось перевіряти, то ну, зовсім незручно добиратися до цих елементів. Я гадав, що блок справний, просто встановлю в нього діодний мост, конденсатор і приєднаю до нього ось такий регулятор напруги. Цифровий, з пам'яттю, там багато режимів в ньому. Вчора вдома розібрав один із стареньких комп'ютерів. Цей блок трошки помощніше, на триста ват, той був, да, двісті ват. Якщо з того блоку можна було по дванадцятивольтній мережі взяти тільки десять ампер, то на цьому блокі написано можна шістнадцять амперів. Так, ну ось такий блок. Комп'ютер, з якого я його витяг, давненько вже не включався, тому його також треба буде перевірити перед тим, як щось з ним робити. Зелений дрот треба з'єднати з чорним для того, щоб запустити цей блок живлення. Ну, зараз, мабуть, спробую, і вже, якщо складеться з цим блоком все так, як потрібно, то буду його вже використовувати. Як бачите, марно потратив купу часу, ну, нічого не поробиш. Буває і таке в нашому ділі. Перевіряю новенький блок. Вставив перемичку на зелений і на чорний. Тут приєднав лампу на п'ятдесят п'ять ват, жовтий провід і чорний. Вмикаємо. І бачимо, лампа світить. О, жужжить. Ну, це ми виправимо, може Може, вентилятор заміню з цього блоку. Візьму, якщо він підійде. Тобто бачимо, що лампа використовує струм величиною п'ять ампер набагато краще, ніж з цього блоку, де можна було заживити лампочку струмом один ампер. Так, ну що, буду тепер працювати з цим блоком. Треба знову його розібрати, випаяти дроти, які лишні, і буду те саме робити, що робив раніше з цим блоком. Зняв кришку з блоку живлення. Бачимо, наскільки він просто виглядає. Усе доступно, ніяких двох плат. Мощніший він вроді на триста ватт пишуть, а трансформатор виглядає менше, ніж в цьому блокі живлення. Усе менше. Цей блок на мікросхемі К сімдесят п'ять два нуль Б. Це, мабуть, такий же блок живлення, який я колись раніше перероблював і знімав по ньому відео. Як я це робив, то можете переходити по ссылці і дивитися, як можна переробити комп'ютерний блок живлення у регульований, ну, лабораторний блок живлення. Я їх використовую для підзарядки акумуляторів. Акумулятор безперебойник, який працює у мене, коли пропадає світло. І ось два блоки. Один ось такий, к акумулятору приєднаний, і ось ще один. Захотів зробити такий цифровий блок, тому буду зараз все тут розбирати. Дроти знову випаюю усі, залишаю тільки зелений дрот і його замикаю на чорний. Кулер треба поміняти, бо дуже тарахтить. Що вже зробив? Просверлив отвіри, встановив ножки, продрилив отвіри і закріпив пластиковий корпус, в якому був встановлюватися цей регулятор. Також прогриз дирку, щоб сюди завести дроти з блоку живлення. Що стосується кнопки сітьової, то якраз отвір підходить, нічого навіть пилять не треба. Кнопочка становиться, зверху тут вона є. Прижимаю ось такий упорчик. Треба наростити дротика. В роботі допомагає шурупокрут Vitals. Колись робив на нього огляд. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Чудовий шурупокрут. Жалію, що він у мене тільки один, а не два, бо приходиться його возити і на дачу, і сюди. Постійно переміщаю його з точки на точку. Так, вирішив в цьому блокі діодний мост кріпити у цій верхній коробці і також конденсатор тисяча мікрофарад на шістдесят три вольти. Ці два проводи підуть у мене Сюди прикручуватись. Один мінус, другий плюс. В самому блокі нічого не перероблю. Замінив е, кулер. Стосовно під'єднання, вичислив, що ось тут стоїть два діода шотткі, один і ось другий контакт, йдуть на трансформатор, на вторичну обмотку. Тобто тут дві обмотки по дванадцять вольтів і середня точка ось масова. До цих двох контактів я припаяв свої дроти до вторичної обмотки. Тобто у мене повинно получитися, якщо переменний струм, то двадцять чотири вольти повинно бути. Ну, якщо так, гадати, що тут по дванадцять вольтів. А у платі просверлив отвір і просунув дроти через цей отвір. Ось ці два дроти, їх треба буде приєднати до діодного мосту. Тобто буду припаювати. Кнопочку один провід припаяв до розетки, ну, а інший пішов вже на плату. І з розетки один дрот також на платі. Стосовно заземлення, було ось два конденсатори, які були припаяні, ну, на корпус. Ось контактна площадка, і сюди ось два конденсатори були припаяні. У мене тут нема заземлення, є тільки фаза і нуль. Можна починати збирати. Повертаю плату назад, прикручую її. Далі дроти просовую через отвір і припаюю до діодного мосту. Ну, а потім вже буду прикручувати ці дроти до ось цього блоку. Скрутив блок живлення, все зібрав, підпаяв дроти. Так, можна вмикати. Тут тикнув, вмикаємо кнопочку. Загуділо, ну і можна користатися. Тут у нас на дисплеї ми можемо змінювати відображення. Тобто бачимо зараз інпут п'ятдесят вольтів аж. Вмикаємо прибор, бачимо, впало до сорока одного з половиною вольта. Ну і що, що далі? Далі можна виставляти. Зараз у мене виставлено на виході дванадцять вольтів, ограничив витік напруги на уровні дванадцяти вольтів. І ток також ограничений п'ять і чотири ампера. Беремо лампочку, тут у неї дальнє світло шістдесят п'ять шістдесят ваттів. Вмикаємо лампочку сюди в контакти. Бачимо, лампочка засяяла. п'ять і чотири ампери. Ограничений ток у нас. І на виході одинадцять і чотири вольт. От бачимо шістдесят один, почти шістдесят два ватта.
споживає ця лампочка. Так. І бачимо, входна напруга у нас впала до двадцяти двох вольтів. Так, опа, щось згоріло вже. Так, ну і все. Блок живлення перестав працювати, що згоріло. Треба розбирати. Згорів у мене блок живлення, але я його вже поремонтував. Перегорів запобіжник, згоріло два транзистори і два діоди у діодному мосту. Цілі два діоди я випаяв і замість них паяв діодний мост. Ось такий. Так, G B U чотири M. Транзистори оці два згоріли оба. Я їх замінив, такі самі знайшов. І діодний мост. Замість запобіжника я тут напаяв один волосок проводу. Так, ну і все. Оці два оранжеві дроти припаяв до вторичної обмотки, до дванадцятивольтової обмотки трансформатору. Тобто там нічого не перероблював. Як бачите, увесь блок живлення не перероблювався. Тобто все залишилось так, як було. Так, ще що зробив, це кулер ось цей приєднав до п'ятивольтової шини, або він був під'єднаний до дванадцятивольтової і дуже шумно було. Я його перепаяв на п'ять вольт. А чому згорів у мене цей блок живлення? Здається мені, це произошло із-за цього діодного мосту. Це К Б У десять, як сказати, випрямительний діод. Тобто такий діодний мост сюди не годиться. Потрібно використовувати або діоди шотткі, або надшвидкі діоди. Так, надшвидких діодів в мене не було, але я купив діоди шотткі, зборки по два діоди в кожній зборці. Тобто їх чотири штуки у мене тут. Закріпив їх на радіаторі. Там вирізав таку макетну платку, припаяв до макетної платки і на ній зробив розводку. Сюди підпаяв ось ці два дроти з вторичної обмотки трансформатору. І ось коричневий і красний пішли у мене на оцей блок. Так, е, модифікація цих діодів зараз скажу. М Б Р двадцять п'ять сорок п'ять С Т Ж ОН. чотири штуки. Приблизно, скажімо, двадцять п'ять гривень штука. І також сюди припаяв електролітичний конденсатор двісті двадцять мікрофарад на шістдесят три вольти. Ну, в принципі, ось і вся переробка комп'ютерного блоку живлення. Можна і так запускати, тобто я вже пробував. Приєдную в качестві Нагрузки лампочку. Значить, у неї ціла нитка дальнього світла, тобто шістдесят п'ять ватт мощність цієї лампочки. Поклав на радіатор, щоб нічого не підгоріло. Ну що, можемо вмикати. Кнопочка включена. Вмикаємо. Кулер робить. Живлення пішло на блок. Перемикаємо. Бачимо, входна напруга у нас зараз п'ятдесят п'ять вольт. Так, виставив я тут вихідна напруга тринадцять вольт і вихідний ток вісім і чотири ампера. Тепер під'єднуємо лампочку. Так, і вмикаємо. Так, щось нема контакту. О! Так. Бачимо, сімдесят п'ять ватт споживає, тринадцять вольт і п'ять, сімдесят шість, сімдесят вісім ампера, сімдесят шість. Так. Так, вхідна напруга трошки менше стала, сорок чотири вольта. Ну, ось так, тобто бачимо, все робить. Того разу тож під'єднував таку ж лампочку, якесь время поробила і згорів блок живлення. Ну, зараз включу, хай поробить. Того разу також без нагрузки було п'ятдесят п'ять вольт, десь до шістдесяти доходило, а під нагрузкою напруга падала до двадцяти чотирьох вольтів. Зараз бачимо сорок п'ять вольт є. Тобто просіла, але не дуже. Ну, будемо продовжувати чекати. Зібрав я блок живлення. Ось така конструкція у мене вийшла. Лампочка під'єднана. Можна регулювати напругу. Тобто, як бачимо, все працює. Так, вимикаємо. Тут в цьому блокі є також кулер, який працює в залежності від нагрузки. Тобто, якщо невелика нагрузка, то він не крутиться. Якщо нагрузка потужна, тоді він починає крутитися. Ну і також у цьому комп'ютерному блоку живлення також працює вентилятор, кулер. Ось він потихеньку собі дує і продуває радіатори. Направив, щоб воздух дув через внутрішню сторону і видував наружу. Така конструкція вийшла. Хто не хоче витрачати зайвих грошей купляти отакий дорогий блок регулювання напруги і току, то можна скористатися більш дешевою пропозицією. Це купити, скажімо, ось такий блок живлення. Він також регулює напругу і ток. Є два ось потенціометри. І цей блок регулює напругу, по-моєму, від нуля до тридцяти вольт і від нуля до дванадцяти ампер. Звісно, цими потенціометрами незручно буде регулювати, тому придбав два таких виносних потенціометра, кожен на десять кілоом. Ну і також ручки купив. Для відображення напруги і току ось такий вольтметр, амперметр. Купляв на сайті Аліекспрес. Кому цікаво, залишу ссылку під відео, де замовляв такий. Так, ну що, друзі, сьогодні я вам показав, як можна переробити комп'ютерний блок живлення з додаванням до нього регулюємого блоку. Тобто купив я його на сайті Аліекспрес. До речі, інструкції в комплекті не було. Інструкцію знайшов. Також залишу в описанні до відео. Ну що, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Якщо залишились якісь питання, то задавайте, буду по можливості на них відповідати. Пока і до нових зустрічей. Ставимо пальці догори, пишемо коменти, підписуємося, хто не встиг підписатися. А я і далі буду старатися для вас знімати цікаві відео. Пока, до нових зустрічей.